Справді, центральна влада залучатиме кредитування під свої проекти, а українці сплачуватимуть за ці кредити стражданнями, обмеженнями соціальних видатків, зниженням пенсій та подальшою девальвацією гривні. До кінця року інфляція сягне двадцяти відсотків. Ваші гроші будуть коштувати менше, продукти харчування будуть коштувати дорожче, вартість опалення зросте в чотири рази. Пенсії будуть заморожені, а вартість усіх продуктів першої необхідності зросте настільки, що люди просто не зможуть прогодувати свої родини. Як нам прогодувати свої родини? Питання, на яке ця влада не відповідає. Зростаючі ціни на продукти – це лише початок. Влада знає про свою угоду з ем ве еф, яка призведе до обвалу гривні і зростання цін навіть на базові продукти борщового набору. Але вони не скажуть нам про це до завершення виборів. Ця влада залучає міжнародні кредити, ціна яких – страждання людей. Опозиційний блок – єдина надія промислових регіонів зупинити цю владу.